Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Дякую всім, хто мені допоміг. Дякую велике всім, хто відгукнувся. Ще раз хочу нагадати, хто має бажання, хто має можливість підключитися до спонсорства, або так, хто чим може, на функціонування каналу, на те, щоб я далі працював для вас. То хто чим може, будь ласка, чимось таки та й допоможіть. Значить, тако дивіться. Постараюся розказати, як спілкувався з людьми, які власноруч складали подібного міні-трактора. Не мототрактора, а саме міні-трактора. Думаю, це все всім вже давно зрозуміло. І яка з того вигода, чи буде економія, чи навіть не в економії справа, чи вже закінчений вигляд трактора, який зроблений буде власноруч, чи він буде в пріоритеті і в порівнянні кращий з заводськими варіантами, ті, що пропонують нам магазин. Я тут навішав вже світла, де міг. В чому суть? Трансмісія до даного трактора коштує 60 тисяч гривень. 59 там з половиною на сайті магазину «Заря». Вона є і на Промі є. Одним словом, є вона багато де. Це 1500 доларів. Давайте так, будемо орієнтуватися приблизно в доларах, щоб було легше рахувати, оскільки знаємо, що приблизно щось подібне коштує зараз 2900. Але наголошу відразу на початку, яке буде потребувати модернізації. Зокрема, що обов'язково буде одразу зробити, щоб цей трактор працював так, як трактор, а не так, як мототрактор. Щоб він не буксував і так далі, ефективно працював. Його треба буде довантажити. Це мінімально 200 кілограмів, це строгий мінімум вже взагалі. У мене в загальному 300 навішано, плюс деякі підсилення рами, підлоги і так далі. Це ще я не враховував, бо точної маси не знаю. В загальному знаю масу трактора без мене 1050 кілограм. З завода було 660. Значить, ціна трансмісії буде вже все в зборі. Тобто без коліс, просто трансмісія зі зчепленням, здається мені вже з трьохточкою, будуть ступиці і так далі. 1500 доларів. От блокнот десь в мене був. Давайте я швидко його. Якщо я знайду, то я знайду. А не знайду, то давайте по пам'яті. Математику трошки я знаю. 1500 доларів. Відповідно, трансмісія без мотора далеко не поїде. Ну, не поїде зовсім. Мотор орієнтовно 115-й, можна вкластися, це вже з доставкою, з тим всім.
В 1000 доларів. <clears throat> Це вже разом 2500. Здавалося б, додай 400, просто додай води, і вже в тебе готовий трактор. З одної сторони, так, це простіше, бо це складений вже буде варіант, але є деякі але. Найперше, кузовня проста, її можна зробити власноруч, цю кузовню, чи замовити в бляхара, вибачте, бляшка міліметр там чи півтора. Це не є складно, не є страшно. Не будуть це такі великі суми, десь по розмірах зробити, як робив один чоловік. Він мені повідомив, через це я зараз знімаю це відео, як в нього вийшло. Рахуємо, 2500. Також тут полурамна конструкція, значить, треба полураму. Він зробив її з двох рельс, які загалом, от дві рельси і поперечно також рельса. Йому не треба було робити ніякого довантаження спереді, на тому він зекономив. Тут вийшло майже 250 кілограмів з тими рельсами. Рельси не з вузькоколійки, а справжні такі рельси. Десь він їх знайшов на металоломі. Порівняно, скажімо так, недорого, щось вони йому обійшлися в 3000 чи що гривень. Ці рельси. Це вони в доволі гарному стані були, тим паче, що в нього ще лишилися частини з неї. Там вийшло дві по 3 метри, вроді би, було, чи що. Чи сплошний кусок 6 метрів був, щось типу того. Ну тут, відповідно, цього не треба. В нього ще лишився матеріал, цього можна було уникнути, нехай там на 2000 гривень. Це, значить, будуть рельси. Це буде 50 доларів. Це разом вже буде скільки? 2550. Зробив він полураму, треба балку. Балку він теж робив, але це трохи, він казав, маруда, ліпше взяти і купити або беушну, або нову, зараз в магазинах теж 100 доларів. Це буде разом 2650. 2650 — це у вас вже є трактор, ніби рама його там і так далі. Грузів вже не треба. Це все, шків, все, маховик, все на моторі було і так далі. Ремені там пара 300 гривень, це вже навіть можна не рахувати, грубо говоря. Ну, але ми потім їх трошки таки та й доплюсуємо. Значить, передні колеса. Він на OLX знайшов передні 6 на 12 з якогось мототрактора. Поставив передні, здається, 3500 пара. 3500 пара, вони майже були нові, є й дешевші. Здається, я бачив за 2 чи за 2200 пару коліс в гарному стані. Тобто вже на балку, на ступицю. Давайте заокруглимо разом З ременями, давайте ще візьмемо, бо тут глушника не було, глушника ще припасуємо. Це разом буде, значить, колеса з ременями, з глушником, з нормальним повітряним фільтром, з бочонком. У нього вийшло це все разом теж 100 доларів. Це 2750. 2750, тут вже маси повно, тобто це вже за рахунок цього зроблено. І відповідно він собі там як хотів, так і це все робив. Поворотний всякий механізм, не пам'ятаю з чого, наказав майже 2000 гривень. Ще беремо 50 доларів, це буде вже разом 2800. Здавалося, ще 100 баксів і буде типа трактор. Ну слухайте далі. Задні колеса він купив по 4000 в зборі з трактора Т-40АМ. Задні колеса 11,2 на 20. Він поставив ці колеса. Все. Ні, стоп, не з Т-40, стоп, не з Т-40, кажеться, він казав. А може і з Т-40. Я міг забути, може це з МТЗ. Одним словом, в нього вийшло 200 доларів два колеса. Це вже разом буде, значить, 2800, 3000 доларів. Це вже трактор ніби без кузова, без нічого. Вже типа трактор, так, без капота, можна їхати вже. Вже можна їхати, 3000 доларів. Але тепер в нього нема сідушки, не було. Сідушку він поставив там вдома валялася, також там на розборці де-небудь 500 гривень. Якась не якась, приблизно з автомобіля, сидіння 500 гривень, таке не дуже таке пантове, якого вам вистачить. 500 гривень. І приблизно кузовня, оце все діло, так як він казав, матеріал він робив сам, вийшло теж десь приблизно 3000 гривень. Давайте візьмемо сідушку, давайте зробимо скидку ще на фари якісь передні, задні. Разом ще це буде ще 100 доларів. Це буде 3100 доларів в зборі трактор, якого він поїхав та й поважив, і який вийшов круглу тону зразу, без нього. Вийшов круглу зразу тону. 300. Тим паче, в чому заключається ще одна проблема. Люди роблять як самі, вони собі орієнтуються по тому, що вони хочуть. От зовнішньо там і так далі. Ну і тракторці ті, що продаються в магазинах, вони також непогані, ніхто не каже, вигляд нормальний. Типа порівняно там та кузовня і так далі. Не страшне воно, ну, можна миритися. Але відповідно вийшла зразу маса, вийшла зразу міцність, вийшли зразу широченні великі колеса. Тобто це Фактор. Дійсно, дійсно, це фактор, який впливає. Я вважаю, що так. Вийшло зразу він довантажений і так далі, з широкими колесами і т.д. і т.п. Вийшло $300. Цікаво. Ну, допустим, ми ще сюди не приплітали там прибори, так, якісь там, які він там поставив, якісь там він собі хотів. Ще, допустим, там він накупляв тих приборів, ще нехай там на ту 1000 гривень. Допустим, це приблизно. Але в загальному, в більшості людей зазвичай вдома щось таке та й, ну, м'яко кажучи, валяється, так, непотрібне, яке можна застосувати в конструкції трактора. Щось десь там доробити, приробити і т.д. і т.п. То моя така думка, моя думка, що в 3000 доларів можна влізти в такому тракторі, ще можна десь попастися, ще дешевше могли попастися колеса, передні, задні, балку хтось сам зробить. Так? Рульова колонка десь з якогось автомобіля буде і т.д. і т.п. Тільки також ще варто зауважити, що це ще власна робота, власний час, яка, ну, не оплачена. І виходить так, що, на жаль, по частинах зібрати цього трактора аж ніяк не вийде дешевше, ніж його купити. Але зібрати його по частинах однозначно вийде краще. Тільки просто не кожному дано і не кожен буде мати час цим займатися. Щоб сказати за і проти, в пріоритеті, що якби я з нуля збирав трактора без, ну, може, без досвіду, або, наприклад, з другої сторони, без уявлення, як то воно в кінці має бути, то, можливо, це було би проблематично. Але є багато дуже людей, яких уява дуже сильно розвинена, які можуть таке скласти, що його ніякий завод не повторить. Багато таких людей є, особливо в Україні. Я з дитинства дуже любив, моя улюблена іграшка була це конструктор Лего, в якому було купа, гора, там 2 тони того конструктора, маленькі детальки, з якого виходило все. І пластилін. Як казав Віктор Цой в одному з інтерв'ю, мені це сподобалося, це дуже характеризувало мене в дитинстві. Яка ваша була улюблена іграшка в дитинстві? Пластилін. І що з нього получалось? Все. З нього получалось все. Таких людей є доволі багато, які можуть з нічого, з чогось такого, яке для інших не має ніякої цінності, зробити таке, цінність якого потім буде важко оцінити і описати.
Тому в плані того, щоб зробити самому, ви знаєте, що ви робите, для яких там задач буде цей трактор, як він буде там підсилений, зроблений і так далі. То це автоматично означає, що одразу ви зробите виріб, скажімо так, який вам буде підходити в всіх аспектах. Але з другої сторони, знову ж таки, час і ваша робота. Це можливо. Так обставлений ринок по-дебільному, що окремо його купити аж ніяк не дешевше, по частинах, тобто, ніж в зборі. Але вже він зібраний, то робимо скидку на те, що воно вже складене докупи. Бо, вибачте, мотора під 200 кг і коробку під 300 кг масою, їх, скажімо так, одна людина ще є і не з'єднає, і т.д. і т.п. Це все робота важка. Но це можливо. І хто має охоту, хто має якісь навички до сварки болгарки, то може зробити дійсно танка. Особливо відразу важкого і відразу на великих колесах. Тут от 9,5 на 16. Хотів би я, щоб тут були 11,2. Дуже хотів, як мого кореша Сергія. Там танк. Він наказує задньоприводні всі трициліндрові трактори вплоть до Донфенга і Джинми. Він наказує. Вони там дуба стають, навіть з повним приводом. А він іде. Бо там ззаду в трактора стільки маси, що може позаздрити, я не знаю, вплоть до Фотона, вплоть до Юто. Дійсно, просто суть вся в цьому тільки. <clears throat> Саме в таких тракторах такої компоновки, міні-тракторної, заключається все в масі. Потенціал великий, не реалізований. З завода, з магазина ні. Не реалізований в багатьох людей. Це проблема, бо вони хочуть дійсно, щоб він працював, цей трактор, як трактор, а він там буксує і так далі. Ще ширша резина ще рятує трошки. Коли він на колесах 7,5, як з завода цей Кентавр чи Скаут, це взагалі хуйня. Так само, як і той самий Шифен 240. Це бред дурного, за що я вже, певно, ну, другий рік так плотно час від часу нагадую, що це маразм, і звертаюсь до всіх магазинів постійно. Або ви вирішуєте цю проблему, або більше цей трактор продаватися не буде, бо ви його не хочете доробляти. І знову ж таки, освітлення, яке тут треба буде переробити, і генератора зразу треба буде нормально поставити. Це людина може зробити вдома і так, як треба. Вигадати зразу собі, не відходя від каси, хто захоче вже геть чудеса творити, турбіну, інтеркулера, все що завгодно. Впуск там зробити більш адекватним, там масляний фільтр, все одразу, бо ти робиш трактор сам собі під себе. Це можливо, це не біда, але це не просто. Трошечки непросто. Тому всім кажу, Секундочку, зараз ми попробуємо. О, всім кажу, хто хотів би, що це можна, є в продажі все. Хто хоче, той пошукає, а хто шукає, той завжди знайде. У вас все вийде, якщо ви цього щиро бажаєте. Ну, але взагалі, в загальному, трошечки давайте почекаємо. І зміни настануть. Я ще таку маленьку лампочку маю, вона така котяча. Зміни настануть. Не рано чи пізно, а скоріше не дуже в далекому майбутньому. Нічого далі не буду казати. Це просто, скажімо так, вам піща, щоб ви не були голодні і не були ніби розчаровані. Все, що я казав, рано чи пізно збувається. Якби я цього не знав, то не говорив би. Тому така ситуація. Педалі можна самому зробити з будь-якого автомобіля і так далі. Ну, ці всі такі прості вузли керування. Одразу крила по-людськи, такі, як треба, підсилені. Тобто ті речі, які тут варто було б доробити, якщо взяти навіть так, трактора, який коштує 2900, і в трактора, зробленого вже за 3100, нехай за 3200, не порівняти навіть ще, як скажу на заключне слово, і в аспекті такому. Трактора за 2900 ви будете ще далі доробляти. І я не знаю, чи ви в 200-300 доларів вложитеся. По масі, по підсиленню, по заміні деяких датчиків, по заміні освітлення і так далі. Я думаю, що вже однозначно це паритет. Для деяких людей це буде простіше купити, доробити, а для деяких людей буде дійсно простіше зробити з нуля самому, не переплативши при цьому, але зразу таке, як треба. Тому тут паритет у виборі між тим і тим, за і проти. Я скажу, що, можливо, й те підійде людям, а й деякій другій групі людей підійде інший варіант. Тому цей варіант реальний, цей варіант є, люди роблять самі. Просто канал є, я лишу в описі, Домін називається. Це канал мого друга Сергія Пацули. Я його лишу в описі, ви глянете, що він зробив сам. Там танк. Танк тільки на колесах. Я більш нічого не буду казати, вам треба просто подивитися. Просто він мав би більше часу, більше всього знімав би. А так, там дійсно є на що глянути. Там взагалі. Там, якщо оглянути трактора і порівняти просто з заводськими варіантами, там ховаються всі трактори. Це по величині, по габаритах Шифен 350. Та й по можливостях такий. Бо такий же ж по масі. А ще й з більшими колесами задніми. І інший чоловік, який зробив це з рельсами, я що розповідав, на жаль, <clears throat> не знімає відео і, ну, не зніме. Я так думаю. Ну, це є не біда. До речі, непогана ця лампочка. Я думав, що вона гімняна. Вона от взяти отак.
Доволі вона. Коротше, видно, якщо що. Тому така моя думка. Ви подивіться, може, в них щось підглянете, кому цікаво, хто хоче сам, той може сам. Хто сам не може, той не може. Того не заставиш і, ну, бажання не завжди збігається з можливостями. Не завжди. Але від великого бажання ті можливості можуть з'явитися. А ентузіазм завжди приходить під час роботи, коли ви вже бачите результат, як я неодноразово розказував. Тому дерзайте, все у вас вийде, всіх з наступаючими святами, всім миру, злагоди, терпіння, надії, щоб все вдалося, що хотілося, щоб все моглося, щоб збувалося. Всіх благ, всього самого хорошого. Будьте, хлопці, всі здорові!